Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні я приїхала в лікарню, а тут на подвір'ї така краса.
Моя Зефері ось тут на клумбі бордюром. Бачите, це бордюрна троянда. Я приїхала в лікарню, а вона тут, дивіться, як гарно.
Як гарно вона виглядає в масиві.
Бачите, кругом зефері, зефері. Дуже гарна ґрунтопокривна троянда. Тут вони її пускають, і вона бордюром. У мене я її піднімаю, і вона почала рости вверх. Ось вам. Ніжні квіточки рожеві. Розкусь, розпис аж до білого. Так, ось які. Із ялівця бордюр з блакитного. Дивіться, як гарно. А далі, це, мабуть, козацький. Не написано.
Розростеться, буде неймовірна краса.
І це також як гарно. І він такий м'якенький. Не вказано, що це за хвойний, але дуже гарно.
І ще один якийсь хвойний, дуже гарний, такий м'якесенький у високому кашпо. Дивіться, як гарно це виглядає. Ну, красунчик, може, хто назву підскаже.
Тут їх два таких цегляних кашпо, досить високі. Розташовані вони біля входу, і саме в них, у цих кашпо, зростає цей м'якенький блакитний ялівець. Ялівець з блакитним відтінком, не зелений. І він такий ніжний, весь час хочеться його торкатись.
Пам'ятайте вираз Оскара Уайльда: краса в очах того, хто дивиться. І я на кожному кроці впевнююсь в цьому. Краса надихає жити. Саме з цього виразу я розпочала своє відео і далі хочу його продовжити, продовжити тему краси, яка надихає жити. Їду додому,
І на всьому моєму шляху, на шляху електрички, обабіч колії, скрізь бачу красу, красу, яка заворожує, яка надихає, яка підтримує нас, особливо в такі важкі часи, як тепер, яка відволікає. Бачу красу природи. А тут, на дачі, мене очікує уже така краса. Подивіться, які неймовірні ці жоржини, які вони гарні, які великі квіти і які яскраві. А ось колхікум, або пізняцвіт, або осінній крокус. Деякі квіточки вже розпустились, а деякі показують тільки носики. Подивіться, який він яскравий і гарний. Він виходить навесні, нарощує листячко, а потім, коли листячко засихає, він нарощує цибулинку і починає цвісти восени до кінця жовтня і радує нас своєю красою. Латинська назва колхікум походить від давньогрецької назви сучасної Грузії – Колхіда, тому що на її теренах пізноцвіти досить поширені. А українська ж назва вказує на незвичний срок цвітіння, оскільки переважна більшість пізноцвітів розквітають восени, коли інші рослини вже завершили свій розвиток. Таке ж саме походження має українська народна назва зимовник, яка співзвучна з польською зімовіт. Англійці інколи називають пізноцвіти гола леді, маючи на увазі, що їхні квіти з'являються без появи листків. В середньовіччі пізноцвіти називали filius ante patrem, тобто син поперед батька, через те, що плоди дозрівають наступного року після цвітіння, внаслідок чого здається, що протягом одного календарного року плоди з'являються начебто раніше за квіти. Та як би не називали ці квіти, вони радують нас своєю красою в осінні дні, які не досить часто бувають такі сонячні, як сьогодні, а загалом похмурі. І нам згодом прогнозують зниження температури і похолодання, тому радіємо. Цвіте мирабеліс, і кожного разу, коли я приїжджаю на дачі, він веселить мене своїми яскравими квітами.
Маю його двох кольорів – рожевого і помаранчевого. І ці милі квіточки також додають мені позитивних емоцій. А ось садова герань зацвіла вдруге. І подивіться на ці яскраві гудзички. Квіточки невеликі, але такі гарні. Після першого квітування я її постригла, і ось знову квіти. Лілейник Стела де Оро не перестає радувати. І кожного разу, як тільки я приїжджаю на дачу, він показує мені то одну, то дві квіточки. Ці жовтогарячі сонечка у моєму саду восени – це така радість. Це краса, яка надихає. А ось настурція або красоля. Її яскраві квіти в такій теплій гамі, жовтогарячі, такі помаранчеві, дуже яскраві. І хоча це однорічна рослинка, і її потрібно висівати кожного року, але вона досить гарна, проста у догляді.
Копитень європейський. Два кущика в мене. Принесла колись давно із лісу. Тепер вони так гарненько наросли. Взагалі безпроблемна рослинка. А тут жимолость шапкова, варієгатна. Зараз вам щось покажу. Це також жимолость шапочна, варієгатна. Це зламалась була гілочка. Ось. Мені було її шкода викинути. Я її просто сюди так встромила у ґрунт. І, дякувати Богу, їй тут сподобалось. Хоч немає ні поливу, нічого. Ну, звісно, зразу як стромила, то полила. І все, ви ж бачите, ґрунт який сухий. Дощу не було, а я ж не поливаю. Ось вам і жимолость шапкова.
А це милі, акуратні їжачки-гвоздички, яка зараз не цвіте, а після того, як вона відцвіла, я постригла їх такими кульками, але вони досить декоративні і привабливо виглядають зараз і без квітів. Ось, ось гвоздичка у поєднанні з ґрунтопокривним бересклетом. Ось такий цікавий варіант, як на мене.
А цвіте і радує мене алісум, але не білий, а ось такий фіолетовий. Він не такий запашний, як білий алісум. Цього року білого в мене, на жаль, немає. Я переробляла цю діляночку, робила перепланування на їй і перекопала його. Але нічого, наступного року я його знову посаджу.
Така м'ята варієгатна. Ось уже цвісти буде, бо я її не постригла. Треба підстригти.
Її теж стрижу кулькою.
Ось такі ще жовті пагінці видає, але їх треба вирізати. А так вона така варієгатна. Такі великі розрослись кущі медуниці. Тут багато я вже й ділила, порозсаджувала по садочку. А саме в цьому місці під альтанкою ці два кущика, ну там уже не два, там уже наросло багато-багато. Ось так їм тут добре. Тут водойма, тінь, і вони себе гарно почувають.
І яка ж осінь без багаторічної осінньої айстри, високої, низенької. Саме це низенька бордюрчиком. Як комфортно вона почувається у нас, без проблем зимує, її не потрібно викопувати чи якимсь чином захищати без, е, від холоду. А ось висока, дивіться, який здоровий кущ великий, він при-, при-, прикриває сусідський паркан. І це таке неймовірне видовище, така вона зараз тут яскрава, багато бджілок. Вона виконує не тільки роль розкішного декору, але і прикрашає цю зону, зону біля е, паркану. Вона досить довго і гарно стоїть у букеті. Дивіться, яка вона яскрава. Квіточки хоч і дрібненькі, але їх багато, а листя темно-зелене. Вона у мене тут на повному сонечку і добре себе почуває. А поряд ось айва, і вже багато таких дрібненьких яблучок. Ну, вони більше декоративні. А ось іще краса, яка надихає. Моя троянда Керіо. Як же без неї? Хто зі мною давно, той знає, як я люблю жовті троянди. А ось Pink Intuition, яка квітне, квітне ціле літо.
То пишніше, то поодиноко, то знову пишніше. І кущик такий виріс уже величенький. Вона у мене із черенка і радує, радує своєю красою і надихає. А поряд зефері, ґрунтопокривна із черенка. Але в мене вона піднята доверху. Лідочко, дивіться, ось моя зефері, один кущик тут під горіхом. І у вас така ж, тільки на штамбі. А ось діляночка, яку я посадила і посіяла після того, як прибрала часник. Ось так було і ось так стало. Таку роботу я виконала саме сьогодні. Прорідила цю моркву, яку я посіяла. Ми маємо моркви і багато моркви у нас. А це, так би мовити, експериментальний варіант після збору часнику. Буде щось трішки, то добре. А ще тут цинії уже радують, уже цвітуть. Краса, яка надихає.
Сьогодні двадцять третє нуль дев'ятого двадцять п'ятого. Ще хожу, збираю томати. Які бурі в одне, які червоні в інше. Ой, вже мені стільки не потрібно. Але що ж робити?
Посадили, вродило, то потрібно зібрати і якось його використати, але зробити висновки. На наступний рік саджати набагато менше.
Потрібно саджати менше, щоб не було оце мороки.
Але такі висновки я роблю кожного разу восени. А коли приходить весна, все забувається. І знову по новій.
Вже й томату, і аджики, і кетчупу, і що хочеш.
А ви знали, що французи називають томат pomme d'amour, що означає яблуко кохання, оскільки вірили в його афродизіакальні властивості, а італійці називають його золотим яблуком помидоро, що дало назву помідор. Ось тепер ми і насолоджуємось цим яблуком кохання, помідору або томат. Як його не назви, А це дуже смачно і дуже приємно отримувати гарний результат за працю. Ось так, як почали працювати навесні, так аж до самих заморозків. Сьогодні вибрала ось стільки томатиків чи помідорчиків, диньки. І це також краса, яка надихає жити. А ще сьогодні я хочу поділитись з вами ще однією красою, яка надихає жити, яка радує, яка підтримує. Мені прийшли рослинки по обміну. І однією з таких чудових посилочок я хочу з вами поділитись. Це посилочка від Світланки з каналу «Життя без квітів не буває». Світланка з Рівненщини. І ми з нею обмінялись рослинками. Посилання на її канал я прикріплю. Вона має чудовий садочок, гарні рослинки. І е, мені припали до душі деякі з них, а потім ще е, Світланка додала і інші. Ось уже від себе вона додала флокс шилоподібний, е, ґрунтопокривний, хоча я і маю деякі сорти флоксу, та цей не буде зайвий, я буду знати, що ще одна краса від Світланки є в моєму садочку. А це гравілат, дивіться, який пишний гарний кущик, яскраво-червоний чилійський. Я мала такий гравілат, але цього року чомусь він не вийшов із зими. А ось гейхера, яку також Світланка сама запропонувала, і я подивилася, що це гейхера Silver Scrolls або срібні свитки. От такий колір основний у неї матовий, сріблястий, із таким фіолетовим і з контрастними прожилками. А бордовий виворіт листячка особливо прикрашає цей сорт. І ще одна гейхера. Вірніше, це гейхерела Solar Eclipse, сонячне затемнення. Цей сорт є гібридом гейхери і тіарели. Листя має темно-бордовий або червоно-коричневий центр з такою яскравою, як бачите, салатово-зеленою або лаймовою облямівкою по краю. Ну, щось створює ефект сонячного затемнення. І ще одна е, рослинка.
Яка в першу чергу мені була сподобалась, це отакий варієгатний плющик. Дивіться, який він декоративний, який він гарний, який яскравий. І рожева гортензія. Ці дві рослинки укорінені, а також ось перчик мені у ще в подаруночок, щоб я висіяла декоративні перчики. Ось така чудова посилочка по обміну, такі рослинки, така краса, яка надихає жити.
Хворіла і сьогодні нарешті приїхала на дачу і тепер маю змогу посадити рослинки, які отримала на обмін від Світланки. Ось така гарна гортензія. Вона була в горшечку. Мені в першу чергу був сподобався плющик такий, дивіться, варієгатний. Я в розпаковочці вже показувала рослинки, але це вже їх привезла на дачу. А це гейхера така. Флокс шилоподібний. І ще одна гейхера. Такий чималий кущик тут можна поділити. І буду висаджувати їх зараз на дачі. Висаджу і покажу тоді, де я їм місце знайшла.
Ось такий мій сьогодні садочок, весь осінній і вже давно, тому що це під горіхом і повно горіхового листя. Роботи дуже багато, і відео вже затягнулося, тому результат у наступному відео. Всім дякую за увагу!